Е, так, поки що будемо крутити. Е, так, дякую, Санечка, за лайк. Дякую за лайк, що була підписка, було взагалі шикарно. Е, коротше, поки що будемо крутити до... Ну давай, бляха-муха. Е, до дев'ятсот п'ятдесят, а там буде видно. Можливо, нам і раніше випаде танчик цей. Но в мене зараз в пріоритеті е, цей квест і містичні контейнери. Я дуже їх хочу вибити зараз. Так що погнали. Золото у нас трохи є. Так що окей, погнали. Так, купити. Що нам зараз випаде? Надіюсь, мі- містичні. Да... Блядь, нахер мені ваш аватар? Давай, мені треба містичні контейнери. Давай, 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 давай. Містичні контейнери, сюди. Сюди містичні контейнери. Та мені не треба твоїх дві тисячі досвіду, йоп пересете. Дай мені містичний контейнер сюди. Містичний контейнер. Будь ласка. Дай містичний... Та не треба мені твої п'ятдесят тисяч кредитів, я їх і так не зможу нафармити. Дай мені містичний контейнер. Містичний. Будь ласка. Містичний контейнер. Та не треба мені твоїх п'ятдесят тисяч срібла, йоп твою мать. Дай мені п'ятдесят... Фу ти. Да, п'ятдесят тисяч золота буде непогано. Так що давай містичні контейнери. Ха. Добре тобі, повезло. Е, здорово, Іван, та, повезло тобі. Мені з цих контейнерів, не знаю, хіба може раз випадав містичний сертифікат і, і все. Давай, містичний контейнер. Сюди. На базу. Контейнер. Блять, ти прикалуєшся? Дай мені містичний контейнер. Містичний контейнер. Хай буде так, добре. Давай мені за, од... за одну золотінку містичний контейнер. Давай. Давай містичний... Блять, ти іздіваєшся чи що? Е, не завжди воно до шостого-сьомого прокрута дає, воно може й давати раніше контейнери. Так, дай мені містичний контейнер. Дай. Не будь жлобом, дай містичний контейнер. Ні, ти іздіваєшся просто, бляха-муха, а? Дай містичний контейнер. Містичний. Ні, ти, блядь, просто іздіваєшся нахрен. Ага, дякую за підписку, Іван. Ти можеш дати мені містичний контейнер, а? Я не настільки хотів крутити. Добре, збери їх усі теж непогано. Буде тисяча золота плюсом. Коротше, до тридцяти ка доходимо і все. Містичний контейнер. Мені там лишився один відкритий і буде другого рівня контейнер. Дякую.
Давай, ще один прокрут і йдемо відкривати контейнери. Давай ще містичний контейнер, або краще може... Ладно. Піде. Буде плюсом тисяча золота. І потім ще е, відкриємо. Погнали відкривати. Так, добре. Е, почнемо з е, збери їх усі. Мені звідси ні разу танк не випадав. Я надіюсь, хоч зараз випаде. Погнали. Давай танка. Сім контейнерів, хоч один танк дай. Ясно. Давай, хоча б один танк дай мені. Піздець. Можна танк, будь ласка. Да! Бляха, да, нарешті! Нарешті, збери їх усі, мені випав хоч, хоч один танк. Бляха, охренительно. У мене ще його немає. Тортик то... Я не знаю, як в Бліці, але в звичайних танках тортик офігенний. Погнали далі. Давай ще один танк. Блять, ти издеваешься. Ну, давай ще один танк. Тисяча золота, це непогано. Давай ще один танк. Мені треба ще один танк. Бляха муха. Ну дай мені ще один танк. Піздець, я думав, танк випав. Хер там. Ясно. Треба відкрити вже їх. Все, погнали, давай. І містичний контейнер другого рівня. Супер. Ну. А. Я поняв, п'ятсот боїв це небагато. Але тут і за п'ятсот боїв можна нормально прокачатися. Якоїсь, не знаю, сімерки, восьмерки. А, дай містичний сертифікат ще, ну не жлобися, а? Ну, двісті золота теж непогано. О, медвежатор. Здорово. <laughs> Дякую за лайк, дякую. Так, ну давай, може хоча б з цього мені випаде е, містичний сертифікат, а? Поїхали. Давай, сертифікат мені. Піздець, сто золота, ви що гоните? Що я за сто золота куплю? Так, погнали далі ще. Ще щось прокрутим. Боже, скільки в тебе тих аккаунтів?
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't
Так, е, скільки, до речі, лишилося? У мене тридцять дві тисячі золота.
me somewhere much
Тут скільки ще дві, чотири, шість, вже десь сім буде. вісім, дев'ять. Коротше, ще тисяч дванадцять золота треба.
Бля, ну мені золото шкода до кінця крутити. З тих контейнерів сумніваюся, що мені випаде, бляха, багато золота. Ну, погнали, ще раз прокрутимо, подивимося, що буде. О. Контейнер. Що, до кінця крутити? Крутити до кінця? У мене щось двадцять, двадцять чимось к золота лишиться, певно. Дві, чотири, шість, шість, вісімсот, п'ять, дві, вісім. Окей, зараз гляну. Ну окей. Давайте крутимо до кінця, раз вже прийшли сюди. Ще три містичних контейнера буде. О, супер. Так, вас, вас я знаю. А, квест. Бляха, я думав, ти за танк квас. Давай, от якби мені зараз випало е, цей квест із... Ясно. Ми вже по-любому крутим до кінця. Але. Піздець, мені ще ніколи не, не випадав е, танк з... Е, не знаю, там, хоча б з п'ятого, з... Коротше, не з останнього прикруту. Так, добре, погнали. Е, квест перемогти в п'ятнадцяти боях. Я надіюсь, ми його зараз робимо. Піздець, ото везе вам, я в шоці. Мені, я... Мені не везло так, щоб вибити. Так, бляха, як же ж то його. О. Я теж дуже контейнери хочу. Хотів, точніше, от мені їх попалися. Надіюсь, випаде танк. Давай мені ще танка. Бляха. Ні, то відкривати вже не будемо. Давай, містичні контейнери. Ох, було б добре, якби випав е, містичний е, сертифікат. Полоски якісь леві. Дай містичний сертифікат, це буде взагалі бомбезне відкриття. Да, блядь! Сука, це все, це, це вже окупилося. Це вже, пацани, окупилося. Давай ще один сертифікат, бляха, ще один сертифікат. Бляха. Два дня прямо. Ну що, пацани, що, що за сертифікат випаде, а?
Що випаде з сертифікату? Я надіюсь, що випаде якась дев'ятка або десятка. Все, погнали. Погнали, давай, дев'ятку або десятку. Блядь, три сімерки, ёб твою мать, блядь, пацани, це пиздец. О, я в ахує. Бляха. Я, я не зря крутив, я не зря йшов до кінця. Дякую, пацани, за вітання. Це, це було не зря. Забрати.